Вони солдати, що жертвують життям заради нас і мирного світання. Уже довгий час нашою безжальною реальністю є війна, чий жертовний вівтар продовжує забирати життя наших відважних захисників. Сьогодні Бориспільська громада з важким серцем і сльозами на очах проводжає до останнього місця спочинку свого полеглого захисника Геннадія Гулого. Який був наш герой? Він був різним, стриманим і ексцентричним, порядним, відповідальним, впертим і патріотичним. Був готовий допомогти і підтримати, не боявся працювати, долав життєві випробування, не опускав руки і йшов вперед. Навчався медичної справи, бо хотів бути корисним, рятувати інших. Його любили по-різному. Повномасштабне вторгнення розділило життя кожного з нас на до і після. Геннадій без вагань у перші дні Великої війни добровільно пішов захищати Україну від ворога. Іншого вибору для нього не існувало. У війську дуже знадобилися його знання медицини, які наш герой уміло застосовував під час запеклих боїв з окупантами на Донецькому та Харківському напрямках. Разом із братом, який також пішов виконувати свій військовий обов'язок услід за Геннадієм, вони стоптали не одну важку стежку війни, пройшовши стільки випробувань.
А десятого березня серце нашого воїна зупинилося. Важко знайти слова втіхи, коли перестає битися серце захисника України. У скорботі схиляємо голови, поділяючи біль непоправної втрати разом із рідними та вшановуючи світлу пам'ять гідного сина України. Наші найщиріші співчуття рідним і близьким у цю важку хвилину. Сьогодні до алеї прапорів з іменами полеглих додається ім'я Геннадія Гулого. Ми передамо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення держава Україна. Згадаймо Геннадія й усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
Я була класним керівником Гени. десятий одинадцятий клас, п'ята школа. Ми, вчителі, завжди пам'ятаємо наших учнів такими, які вони були школярами в школі. Гена прийшов до нас в школу не з першого класу, але було таке враження, що він тут навчається з самого початку. <clears throat> Дуже інтелігентна родина, батько військовий лікар. І я думаю, що ця доброзичливість і таке позитивне сприйняття життя від батьків перейшло і до синів. Хочу сказати, що у нього настільки був відкритим, позитивним, життєрадісним. І вся енергія життя, прагнення все встигнути, знайти себе в цьому житті, не покидало його і після школи. Він міг знайти спільну мову з будь-якою людиною, а найголовніше, що він був небайдужим. І тому абсолютно природньо, що в дві тисячі двадцять другому році він пішов захищати країну. Ви знаєте, я колись е, прочитала такі слова, і вони мені запам'яталися. І хочу прочитати їх зараз. Немає нічого більше дорогоцінного на землі, ніж людське життя. Його втрату неможливо відшкодувати. Кожна людина вплітається ниткою в тканину життя. І коли вирвана, порвана нитка, Тканина життя стає біднішою. І якою б тонкою, крихкою вона не була, ця нитка, обірвавшись, зникнувши, вона робить тканину збіднілою. Нові, вплетені у тканину життя нитки ніколи не зможуть замінити ту, що зникла. Вона єдина і неповторна в своїй пишності, скромності, міцності, тонкості. Так пам'ятаємо Гену Гулого таким неповторним, яким він був і залишається в нашій пам'яті. Вічна пам'ять.
Шановна громада, шановні побратими, сестри, сьогодні ми проважаємо останню путь нашого <clears throat> жителя міста Борисполя, свого побратима <clears throat> Геннадія Гулого. Я з цією людиною проходив службу з першого дня початку війни. Це добропорядна, чесна людина, фахівець своєї справи, проходив на посадах головного бойового медика роти, фельдшера батальйону. Тому виконував на, на цих посадах свою роботу добросовісно. Неодноразово приймав участь в евакуації <clears throat> своїх побратимів з поля бою, надавав гідну медичну допомогу, тим самим спасав життя своїх товаришів. <clears throat> На жаль, війна вирвала життя нашого товариша. Царство Небесне, слава героям, слава Україні!
Благословений Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас. Святий безсмертний, помилуй нас.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя,
Блаженний, кого ти обрав і прийняв, Господи.
алілуя.
Душа його в блаженстві перебуватиме,
Алілуя, алілуя,
і пам'ять про нього із роду в рід.
алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя.
Дорога родина, побратими, дорогі брати і сестри, смерть – це найстрашніше явище В житті людини. І наше життя – це боротьба. Боротьба за право жити, за право існувати. І ця боротьба починається ще від утроби матері, коли батьки стають тими суддями чи царями, які можуть лишити дитину, а можуть і вбити її. І ось коли дитина народжується, у неї боротьба за право жити продовжується усе її земне життя. Людина хоче жити, і людина народжена для того, щоб жити. Але наше життя іноді є пустим і нікому не потрібним. Так само, як дерево, яке має родити добрі плоди, але іноді воно не плодоносить або родить якісь погані чи червиві плоди. Кожна людина щось залишає після себе, і були дуже гарні сказані сьогодні слова про нитку і тканину. Дійсно, кожна людина – це є індивідум у нашому світобутті, і кожна людина творить історію. Життя наше було поділене до війни і після війни. І кожен по своїй мірі можливості виконує якусь функцію тут, у цьому світі, на нашій батьківщині. Хтось бере зброю, воює, інші вчать дітей патріотизму, бути добрими, щирими українцями, інші працюють задля перемоги. І сьогодні ми прощаємося з людиною, яка під час війни взяла всі свої знання, весь життєвий досвід і пішла рятувати, допомагати військовим. Він робив все, що міг, як міг, і рятував людей з поля бою, допомагав, перев'язував рани, давав друге життя, але не зміг дати його собі. Коли людина відходить з цього земного життя, то на небі згасає ще одна зірка, як символ життя. Сумно, сумно, коли ми втрачаємо найкращих, ті, які могли будувати країну, розвивати її, навчати, ділитися своїм досвідом. Але Бог забирає кращих.
Царство Небесне нашому воїну. Дякуємо йому за той подвиг, за мужність, за героїзм. Він навіки лишиться в нашій пам'яті і в наших серцях. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!